Скинія се златая, ковчег завіта, видяще свого сина в яслах сповита.
Христос рождається! Товариство, брати і сестри, з кожним днем ми ближче і ближче до Різдва. І незважаючи на всі події, які відбуваються довкола, на увесь шум, гам, ми вижили, ми боремося, ми стоїмо і вистоїмо. І навіть Господь обіцяє спасіння. Ми дивимося на Різдво, пригадаю, як оператори професійні. Спочатку картина загальна, такий загальний план, потім середній і крупний план, коли максимально близько ми дивимося на певних об'єктів із подій різдвяних, із подій, які мали дотичність до народження Ісуса Христа. І саме сьогодні хочу доторкнутися такого таїнства споглядання, таїнства вивчення Марії, Пресвятої Богородиці, Йосифа Святого. І дивно попало у цю трійку зірка, Віфлеємська зірка. Чому? Бо я так пробував роздумовувати над тим, чим з вами поділитися, то бачу, що всі троє, і Марія, і Йосиф, і зірка Віфлеємська, вони, по-перше, мають такий, якби, безумовний послух до Бога. Тобто сказав Господь, Йосиф вирішив Марію покинути. Сказав Господь ні, ні, так ні. Сказав Господь Єгипет, добре Єгипет. Сказав повертайся, повертаюся. Ми бачимо Марію, коли, до якої приходить Господь через Архангела, об'являє їй про її участь у спасінні, і вона уточнила там деякі деталі, але, але каже потім, нехай буде твоя воля. Ми, і ми бачимо зірку. Не знаємо, чи це була комета, чи безпосередньо зірка. Ми читаємо зірка, який сказав Господь, світи, бо в них ще проблема з джі пі ес-ом, у них ще проблема з картами, то, будь ласка, світи туди, де є надія, де є спасіння, де є Ісус. І вона світила. Тобто тут бачимо такі чудові риси, які можемо взяти собі за приклад від Марії, від Йосифа. Це є розпізнання. Слухати Бога і розпізнавати, що я маю робити. Слухати Бога і чути. Бо це вражаюче, коли як до Марії, так до Йосифа приходить ангел, то в сні, то наяву, і вони розуміють, що це він від Бога. І вони розуміють, що це Божий посланець. Тобто вони розуміють Божий почерк, розуміють Божий стиль. І тому, брати і сестри, нехай цей час, час приготування до Різдва, не, не буде лише таким змаганням кулінарним, хто краще зробить дванадцять страв. Нехай не буде лише кулінарним святом, але нехай це буде святом слухання, коли Господь пропонує Петре, Марії, Андрію, Николаю, Юля, Вікторія.
Господь хоче сьогодні народитися у тебе. Ісус хоче народитися в твоєму житті, у твоєму серці. Ісус хоче народитися в твоєму домі, в твоїй реальності. Але чи ти даш собі часу, аби зробити для нього певні умови, аби прийняти його через слухання, аби прийняти його через послух? Бачиш, навіть комета чи зірка слухає і говорить те, що Господь каже. Чи ти розпізнаєш його? Працюєш над тим, аби ти впізнавав чи впізнавала, що так саме це Ісус. Так, саме це і є Його рука, це, саме це і є Його втручання, саме це і є Його благословіння, саме це і є Його спасіння, Його благодать, без якої ніхто спастися не може, яка нам потрібна до спасіння конче. Тому, не, за прикладом Марії, за прикладом Йосифа, за прикладом дивного героя вертепу зірки, слухаємося Бога, розпізнаваємо, що Він нам говорить, і нехай оце розпізнання допоможе нам наш хлівець приготувати наш вертепчик ось тут і ось тут до народження Ісуса, Спасителя і Месії. І на домашнє завдання напишіть, будь ласка, в коментарях, яке откровення від Бога, яку думку ви вірите, що Господь вам показав, може через проповідь, яку ви чули недавно, може через ваше особисте читання Біблії, Святого Письма, може через читання безпосередньо там псалмів, не знаю, чи якихось інших уривків. Яке слово вас торкнуло і яке слово надихає вас тепер в очікуванні народження Ісуса? Брати і сестри, боремося, тримаємося. Дякую, що ви є. Не опускаємо руки, бо є надія, тому що є Ісус, який скоро народиться для нас знову. Христос рождається.